Розгортка конуса. Маємо зображений конус. Зеленим кольором виділено твірні, а червоним кольором коло основи. Якщо розрізати бічну поверхню конуса по твірній ес ка і випрямити її, то утвориться ось така фігура. Це сектор. А сектор завжди розглядають в парі з його кругом. Що я маю на увазі? А ось що я маю на увазі. Якщо домалювати коло, яке має центром точку С, а радіус ес ка, то наша розгортка конуса буде частинкою цього круга. Радіус самого конуса на малюнку тут не бачимо. А що ми бачимо? А бачимо, що вершина конуса, ось точка С, є центром цього кола або круга. Ем, лінія ес ка є, це є твірна конуса, в даному крузі вона є радіусом. Позначимо його ось так. А радіус самого конуса позначимо ось так. Ну і нехай, і ось тепер е, про дугу ка а треба ще сказати декілька слів. Що це за дуга? Е, Ця дуга – це є довжина кола основи конуса. Тобто ось ця червона лінія, яка зображена в конусі, в основі, випрямляється в нас в таку криву, тобто є дугою. Ем, іноді постає питання в задачах, як знайти радіус самого конуса. Якщо дана твірна, скажімо, там ще якісь дані є, або є кут розгортки, власне, кут розгортки – це ось цей кут, і е, він є центральним. І ось, щоб знайти радіус самого конуса, його тут на рисунку не видно, але ми знаємо, що він ось тут захований в цій е, дузі, бо ця дуга – це є довжина кола, я можу її записати так, що довжина цієї дуги два пі ер. Ось тут і в нас виникає радіус самого конуса. І отже, якщо згадати, як ми шукали довжину е, дуги, то була така формула, що два пі ер, довжина дуги, відноситься до довжини цілого кола, а саме до два пі ер великого, як кут, який стягує наша маленька дуга, тобто альфа, до повного оберту, тобто до триста шістдесят градусів. І ось в цій формулі, з цієї формули ми можемо шукати і радіус конуса, і радіус великого цього круга, або, іншими словами, твірну конуса, або кут розгортки. Ну от зараз на задачі подивимося. Задача. В конусі довжина твірної дорівнює три.
сантиметри. А кут між твірними в розгортці конуса сто двадцять градусів. Знайти площу основи конуса. Площа основи конуса – це є площа круга. Отже, площа основи буде шукатися πr квадрат в наших позначеннях, тому що в нас r маленьке – це радіус конуса. Тобто нам потрібно знайти радіус конуса. Ну ось, і будемо використовувати вказану формулу. Тобто будемо писати так. два пі ар відноситься до два пі помножених на три, тому що радіус розгортки конуса є твірною, і отже це є три сантиметри, дорівнює. Альфа в нашій умові це сто двадцять градусів, відноситься до триста шістдесят градусів. Ну, а тепер трошки поспрощуємо. два пі і два пі закреслиться, скоротиться сто двадцять і триста шістдесят буде один, а тут три. Отже, виходить r поділених на три дорівнює одна третя. Звідки ми бачимо, що радіус дорівнює один сантиметр. Ну і, відповідно, вже можемо знайти площу основи конуса. Отже, площа основи конуса буде π помножити на один. Фактично, ми маємо π сантиметрів квадратних, є площа основи такого конуса. Отже, відповідь. Завжди треба пам'ятати про відповідь до геометричних задач. Пі сантиметрів квадратних. Ось така цікава розгортка конуса.